Думаю, що зі мною так сталося, бо я надто емоційно все сприймала. Думаю, тепер те все я б сприйняла спокійно, через вік, а тоді юній кожне слово і погляд здавалося якимось непоправним фактом і треба палити всі мости. Тоді родина чоловіка мене не прийняла, бо ж сімнадцять років, яке одруження. Ми жили в бабусиній квартирі Василя і так сяк намагалися господарювати та чекати на малюка. Я тоді нічого не вміла, а свекруха не мала такту, аби мене навчити, та й бажання у неї теж не було. Вона хотіла, аби я зібрала речі і поїхала додому. Пригадую, що тоді нашому синові було два роки, роботи у Василя не було, і ми жили на його стипендію і на продукти, які мої батьки передавали з села. І пішли ми до свекрухи в гості, де вже була її донька з дитиною, яка була старша за Ромчика на два роки. Спочатку діти бавилися, все було добре, але потім я почула вереск з кімнати, діти щепилися на цукерці, і виявилося, що це остання. «Дітям не можна шоколаду», – сказала свекруха і віддала цукерку синові доньки. Я була просто вражена. Звичайно, що мій малюк не розумів, що відбувається, і репетував за цукеркою. «Господи, та вгамуйте вже його», – сказала свекруха. «Не можна спокійно поговорити через твою дитину».